Доброго здоров'я, друга декада листопада, і ми знайшли день між заморозками в лісі по гриби. Чоловік уже там пару маслючків знайшов, а я тут похожу. А тут цікава знахідка – білий гриб. Тобто уже напівфабрикат, тільки ніжка від білого гриба. І він же був, він же ріс так пізно. Хтось його чи збив, чи з'їв. Ох і крепко ж сидить, хай сидить. Ідемо далі. Ось тут у відлогах дороги ще ростуть козлючки. Решетюки, як їх ще називають, сюїліс бобінус латиною. Вони відносяться до роду маслюків, і ми їх традиційно не беремо, хоч це і їстивний гриб після відварювання. Перевірений. А ми перебираємо грибами. Їжовики лускаті, їжовики черепичасті. Чоловік їх шукав по своїх місцях, а вони аж тут ростуть. Гарна знахідка пізньої осені. Добрі м'ясисті грибочки. Ще й чистесенькі які, як сльоза. Клас. Трошки розвиднілось в лісі, вже й сонечко подекуди проглядає, а у нас тут багата сім'я сірої рядовки штрихуватої. Ось під листям штрихувата, тому що у неї від горбочка до краю такі, як штрихи, притиснуті лусочки, як сплутане волосся. І тут вона поряд з павутинником слизистим. Беремо, забираємо. Під низом вона зеленкувата і ніжка зеленкувата. Ще її називають підзеленка. Її тут море, цієї рядовки. Ось під листя залізла, розтріскалась чомусь. Трохи розтріскалась. Заморозки.
А ось іще, і повно їх тут, найсмачніша рядовка сіра штриховата. Хтось збив цікавий гриб. І цінний гриб. З огляду на те, що він у Червоній книзі України. Це рядовка опеньковидна. У неї взута ніжка, тобто <laughs> вигляд взутої ніжки. Брати її не можна, а так-то вона їстивна. Ще й зеленички знайшлися дуже добре. Латиною зелениці називаються трихолома флавіренс, жовто-зелений гриб, а більш сучасна назва трихолома еквестр. Рядовка бездоганна. <laughs> Подивіться, чи неправильно ж її назвали бездоганна, але, на мою думку, в неї є серйозна вада. Вона проривається крізь пісок і тягне його за собою, а разом з ним і лісове сміття. Але ж красива. Раніше по лісі стільки мурашників було, а зараз ось тільки один зустріла. Дивимося, що тут є з грибів. Є сироїжки буріючі. Треба їх нюхати, <laughs> я так роблю завжди. Якщо немає запаху оселедця, то гриби нормальні. І тут є рядовка сіра, штрихувата, підзеленка. Вона росте з сосною, з ялиною, з ялицею і в мішаних лісах з сосною. Тут якраз такий ліс. Листяні дерева, береза, дуб і сосна. Вирішили ми ще побродити по листяному лісу, по кущах. Весело стало, сонечко виглянуло.
Господи. Я думав, що тут справді вже.
Опенючки. <laughs> Я так кричала, що чоловік подумав, що тут тьма грибів. Добрі, не червиві. Перший раз опеньки знайшли в цьому році, такі раді. Оце я роздавила, мабуть, вже.
Ні, вон сам.
Тут
Ну це вони десь отак і лазять по цих корчах.
по корчах, да. І он біля пенька. Ось тут ціла друза пеньок. Залишили корзину там біля велосипеду. Добре, що пакет чоловіка був в кармані.
Господи, знає, що це таке.
Ну, це опеньки осінні, натуральні. <laughs> Сумнівається.
Да не... Ай.
І ось тут забери.
По цих ділянках і ростуть.
Да, по ділянках, по траві, по кропиві.
Де кропива оце.
Так як кажуть, так вони й ростуть.
Це вже там ті погнили в мене теж. Де ще є?
Ось.
Я не бачу. Де ось?
Ось, ось, ось тут.
Де ось?
Там теж були, он іще один. Такі товстючі, як білі гриби.
Треба палку.
О, <laughs> простягай руку вперед. Отам.
Тут не один є. Таких позбивала, позбивав.
Гребе й гребе чоловік траву. Бере й бере гриби. І спробуй їх побач тут. Точно як листя.
Ну, бачиш.
Уже не молоденькі, але які вже є. Ми шукали опеньок разів 3. І це перший раз натрапили. Ідемо по цій дорозі і знаходимо гриби.
Ще є, да?
Да.
Ага.
Чистюсінькі, білюсінькі з-під низу. Добре, що ми сюди зайшли. Пень. А пеньки наші, як чоловік каже, і не наші.
Ось воно.
Тут.
А ото.
І як їх знайти далі? Тут ще і колюче все. Тут ожина.
Ви знаєте, що опеньки найстаріший і найбільший організм на планеті. Він знаходиться в штаті Вермонт, США, і займає 880 гектарів. Уявіть, яка це площа.
Я їх, блядь, як.
І це єдиний живий організм, який видно із космосу. Видно там просто пляму, світлу пляму. Це дубовий ліс, який убив опеньок осінній.
На. Корзину.
Старіші тут опеньки вирвалися з ростком.
Ну, на мене чекай.
Дома будемо вибирати. А що ж із цих можна вибрати? Уже старенькі. Оцей зросток заберу, дома переберу. Тут є й кращі, а ці приємно брати. Ці сухенькі, гарненькі, молодші, головне чисті. Тут іще й малесенькі, бачите, які чудові лізуть. Може, це не воно, <laughs> це не опеньки. І сама ломаю, а кричала, ай, як з трави незручно вибирати. Це не пеньок, що зрізав швидесенько і далі пішов. А ось і на пеньку чоловік знайшов. <laughs> Я вже думала, він поїхав з того розстройства додому. А він такий молодець. Боже!
Там воно розтопчеш он ззаду.
Ні, я цю бачу. Оце грибів. <laughs> На, <laughs> поки я шукала ножик, який згубила чоловіком. <laughs> Він уже зрізав всього пня. Ось скільки опеньок.
Все.
Ну, їх треба буде перебирати, звісно.
Ну, все.
Знайшла Вася.
Де він лежав? Там, де яким.
А там я впала, він, видно, вискочив з корзини.
Ну тут все.
Туди.
Поїхали.
Все, їдемо.
Вже нажариш на вечір.
Їдемо додому, насмажимо.